Дебати кандидатів у президенти США, яких виступи насправді розкрили їх позиції щодо України і що це може означати для нас з вами. Розкішний пентхаус в Одесі, як у російського генерала забрали елітну нерухомість на понад мільйон доларів біля моря. Нові дані Ц Р У, чому Україна має найвищий рівень смертності та найнижчу народжуваність у світі. Скандал з ремонтом доріг, чому підозрюють призначенця Зеленського у розкраданні мільйонів під час війни. Справа Фаріон, чому для ймовірного вбивці вимагають довічного ув'язнення. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов. Сьогодні з вами поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Аби підтримати мене та україномовний YouTube, підпишіться, таким чином нас стане більше. І поїхали. Дебати кандидатів у президенти США Дональда Трампа і Камали Гарріс у Філадельфії, імовірно, можуть стати головним політичним видовищем двадцять четвертого року. Про ці дебати вже вийшло багато аналітики, але для мене особисто найцікавішою була дискусія щодо України. Тож давайте з вами про це детальніше поговоримо і будемо аналізувати. Цікаво також, як обидва кандидати підійшли до своєї підготовки. Наприклад, Гарріс практично ізолювалася на п'ять днів, щоб відпрацьовувати всі можливі сценарії цих дебатів. У той же час Трамп знизив важливість підготовки, заявивши, що він вже досвідчений у дебатах. На перший погляд, здається, що Трамп був впевнений у своїй перемозі, але саме це і могло зіграти з ним злий жарт. Під час дебатів Гарріс виглядала виваженою та стриманою, тоді як Трамп, як завжди, намагався атакувати. Цікаво, що навіть на своєму полі Трамп встиг зробити декілька сумнівних заяв. Наприклад, він заявив про те, що мігранти в Огайо ловлять собак і котів, аби їх з'їсти. Давайте зупинимося і ще раз подумаємо про це. Кандидат в президенти США заявляє про те, що люди в його країні можуть їсти котів та собак. Ведучі одразу поставили це під сумнів, цей факт, та зупинили Трампа. Така риторика, звісно, викликає багато запитань до екс-лідера США, але саме цього, давайте зізнаємось, ми і очікували від Трампа. Він грає в першу чергу на емоціях. А тепер про головне. Щодо обговорення питання України. На подив багатьох українське питання стало одним з основних в блоці про міжнародну політику під час цих дебатів. Трамп, до речі, знову заявив, що якби він був президентом, то Росія взагалі би не почала цю війну. Він навіть сказав, що війна вже забрала мільйон життів, і тут вже в мене виникає логічне питання, звідки такі цифри. Здається, Трамп продовжує грати свою гру на перебільшення. Камала Гарріс у свою чергу зробила іншу заяву. Вона сказала, якби Трамп був президентом, то Путін, імовірно, вже сидів би у Києві. Вона також підкреслила, що саме завдяки коаліції п'ятдесяти країн та підтримки США Україні зараз, ймовірно, вдається триматися.
І тут я з нею частково згоден, хоча щодо своєчасності підтримки для України в мене є питання. Якщо чесно, риторика Трампа стосовно України мене непокоїть. Вона має непокоїти всіх українців. Він продовжує говорити і під час дебатів це казав щодо угоди, яка повинна зупинити війну. Але ж ми з вами розуміємо, що для Путіна часто ніякі угоди не мають значення. Тим паче вже трошки пізніше після дебатів віце-президент від Трампа, від його партії, заявив про те, що він розглядає можливість переговорів з Путіним. Також заявив про те, що можуть бути якісь територіальні поступки з боку України та зупинка війни по лінії фронту. В свою чергу Гарріс, на мою думку, зробила правильний акцент, коли сказала, що Україна може бути лише першим етапом у плану Путіна. І, на жаль, для нас, українців, підтримка Заходу – це питання життя і смерті зараз. З гарних новин ці дебати показали, що Україна продовжує залишатися на порядку денному американської політики. І це важливо для нас, оскільки від результатів цих виборів залежить, як надалі буде виглядати підтримка України. Припустимо, якщо Трамп повернеться до влади, є великий ризик, що він зменшить цю підтримку або, наприклад, піде на компроміс з Путіним. І це повинно нас тривожити. Якщо припустити, що Гарріс отримає владу, то формат підтримки для України, будемо чесними, також може змінитися. Він не буде виглядати таким, як зараз при Байдені. Зменшиться або збільшиться підтримка, або вона буде виглядати зовсім іншою, покаже лише час, тож будемо дивитися. У російського генерала вилучили пентхаус біля моря в Одесі на понад мільйон доларів. Пентхаус площею понад тисячу квадратних метрів, що належав колишньому заступнику міністра оборони Росії, було арештовано і передано українській державі. І це не просто звичайна квартира, це розкіш за мільйон доларів. Але найцікавіше те, як намагалися продати цю нерухомість через підставних осіб. Генерал Михайло Дмитрієв, колишній заступник міністра оборони Росії, давно осів у російському військовому істеблішменті. І, як виявилось, його родина непогано почувала себе із нерухомістю на території України аж до дві тисячі двадцять четвертого року, також під час повномасштабної війни. Пентхаус в Одесі був записаний на його дружину, був арештований за рішенням Київського районного суду. Його площа тисяча дванадцять квадратних метрів на узбережжі Чорного моря. Цікаво й те, що ще до того, як актив був арештований, спроба продати його через підставних осіб вже тривали. Сума вражає понад півтора мільйона доларів. Виглядає, що росіяни не відмовляються від свого прагнення нажитися на Україні навіть під час повномасштабної війни. Однак продажу не вдалося, і тепер ця нерухомість передана в управління агентству з розшуку та менеджменту активів. Ще один аспект цієї історії – це рішення судді з Одеси Дмитра Тишка, який спочатку відмовив в передачі державі пентхаусу генерала. Але найцікавіше, що вже після цього у нього самого з'явився власний будинок біля моря з басейном і гектаром землі за сто сорок тисяч доларів.
Це, до речі, типова історія корупції в судовій системі, яка, на жаль, продовжує залишатися проблемою в Україні. Що ж стосується генерала Дмитрієва, то це типовий приклад того, як російська еліта використовує свої зв'язки і гроші для збагачення, але в той час і для агресії проти України. Тепер ми бачимо, як це змінюється, і наша держава потрошки починає активніше працювати над поверненням активів. Ця ситуація демонструє, як важливо бути пильними, коли мова йде про корупцію та збереження активів ворога в нашій країні. Сподіваємось, що подібні випадки будуть і надалі розслідуватись. Ще однією дуже важливою новиною цього тижня, на мою думку, стало повідомлення Ц Р У про те, що Україна має найвищий рівень смертності у світі і найнижчий показник народжуваності. Сьогодні поговоримо про причини і наслідки цієї тривожної статистики. Згідно зі звітом Ц Р У, рівень смертності в Україні складає вісімнадцять і шість десятих на тисячу осіб. Це найгірший показник серед усіх країн світу. Для порівняння, у Литві, яка посідає друге місце, смертність складає п'ятнадцять на тисячу. Що стосується народжуваності, то з шести народжень на тисячу людей Україна також опинилася на останньому місці. Для контрасту, у Нігерії цей показник сягає сорок шість і шість на тисячу. Чому ми маємо такі катастрофічні цифри? Саме війна призвела до великої кількості загиблих і поранених, зруйнованих медичних закладів і тяжкого психологічного тиску на населення. Також не можна забувати про економічні фактори. Бідність, відсутність стабільної роботи та відсутність впевненості в майбутньому роблять народження дітей складним рішенням для багатьох українських родин. Як на мене, це не просто статистика, це серйозний сигнал про глибоку демографічну кризу, яка не вирішиться сама собою. Ситуація з народжуваністю показує, що люди не готові створювати нові сім'ї або приводити у світ нове життя в таких умовах. Це наслідок не лише війни, але й років поганої соціальної політики, недостатньої підтримки родин, молоді та населення в цілому. Чесно кажучи, влада повинна звернути на це серйозну увагу, адже якщо не вжити рішучих заходів, у нас може бути справжня катастрофа. І, на жаль, це довгостроковий процес, і виправити його за рік або навіть п'ять років не вдасться. Однак вже зараз можна і необхідно вводити програми для підтримки родин, реформи в сфері охорони здоров'я та створення умов для повернення тих, хто покинув країну через повномасштабну війну. Питання не лише в тому, щоб знизити смертність і підвищувати народжуваність, це треба розуміти, а в тому, щоб створити умови в Україні, аби люди почували себе безпечно і комфортно. Це повинно бути пріоритетом для кожного політика після повномасштабної війни і навіть зараз.
Наступна новина буде про корупцію. Колишньому голові Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентину Резніченку оголосили підозру у розкраданні понад двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень під час ремонту доріг. Це одна з найбільш корупційних справ останнього часу. НАБУ та САП оголосили підозру кільком високопосадовцям Дніпропетровської області, включаючи екс-голову обласної військової адміністрації Валентина Резніченка, якого, до речі, президент Володимир Зеленський звільнив з посади двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року, а до цього, нагадаю, призначив. Йдеться про корупційну схему, в якій замість капітального ремонту доріг фінансували так звані експлуатаційні роботи. Це дозволяло швидко отримувати гроші, оминаючи законні процедури. За даними слідства, на ремонт доріг виділили один і п'ять мільярдів гривень, а частина коштів пішла на рахунки компанії, пов'язаних з Резніченком та його заступниками. Також висновками проведених експертиз було підтверджено, що компанії-підрядники завищували вартість матеріалів на суму у понад двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. І знаєте, я не перестаю дивуватися, як Україні, яка воює, коли кожна гривня на вагу золота, знаходяться люди, що примудряються ось так красти. Це не просто корупція, це удар по довірі до державних органів та зневага до людей, які сплачують податки. Якщо ці підозри підтвердяться, це повинно стати серйозним уроком для інших чиновників насправді. Такі дії у воєнний час мають каратися особливо жорстко, на моє переконання. Якщо ми хочемо перемогти на фронті, ми також повинні наводити порядок і у тилу, і ця справа має стати прикладом. Для ймовірного вбивці Фаріон вимагатимуть довічного ув'язнення. Про це пише «Українська правда». Зараз розкажу усі подробиці. Захист потерпілої сторони наполягає на перекваліфікації обвинувачення, а саме на заміні частини першої статті про умисне вбивство на другу, яка передбачає можливість довічного ув'язнення. Про це заявила адвокатка Наталія Романик на прес-конференції у Львові. Романик зазначила, що їй стали відомі факти, які свідчать про те, що для перекваліфікації статті є вагомі підстави. Вона вважає, що затриманий з високою вірогідністю дійсно винен у вбивстві Ірини Фаріон. За словами адвокатки, поліція працює над справою майже цілодобово, проводить багато слідчих дій, допити, слідчих експериментів тощо. Романик, до речі, також зазначила, що у разі визнання підозрюваного неосудним, захист точно буде вимагати повторної психіатричної експертизи. У столиці десятикласникам видали підручники «Захист вітчизни», де замість Збройних сил України були зображені російські солдати. Давайте про це поговоримо, чому виникла така ситуація.
Школярі помітили російську форму, яка підписана як сучасне екіпірування солдату Збройних сил України у підручнику для навчання. Фото було на сто чотирнадцятій сторінці підручника «Захист вітчизни», який був виданий в дві тисячі вісімнадцятому році. Цю версію підручника досі видають в деяких навчальних закладах. А як пише Суспільне, у коментарі журналістам на окремі деталі звернув увагу військовий Олексій Годзенко, який зараз воює на Донецькому напрямку. Він заявив, що на тій фотографії буквально все вказує на те, що це зброя ворога. Бронежилет, каска – все це елементи комплекту «Ратник». Ще одна цікава деталь, що з'ясувалася у військового, що на фото позаду в руках російська гвинтівка «Орсіс Т п'ять тисяч», що виробляється в Москві. Те, що на фото було зображене саме російське екіпірування, а не українське, підтвердив також колишній командир роти сорок сьомої механізованої бригади Микола Мельник. Друзі, вам, мабуть, цікаво, як на всю цю історію відреагував директор школи. Директор школи сказав журналістам П'ятого каналу, що в його закладі роздають підручники лише які видають Міністерство освіти і науки України. А сам він, до речі, не розбирається у військовій справі і не може точно сказати, що за форма була на фото. Добре, знаєте, цікаво, що сказали щодо цієї ситуації в Міністерстві освіти і науки. Увечері одинадцятого вересня в Міністерстві освіти і науки відреагували на повідомлення про те, що в підручнику «Захист вітчизни. Рівень стандарт» знайшли зображення форми російської армії. Там заявили, що школи не можуть використовувати цей підручник в освітньому процесі, бо термін дії грифу «Рекомендовано Міністерством освіти» завершився у двадцять третьому році. А далі в Міністерстві освіти зазначили, що у навчальних закладів є своя відповідальність щодо зазначених вимог. Відомство також нагадало, що зараз триває оновлення цього предмету. Моя думка з цього приводу. Перекладання відповідальності між директором школи і Міністерством освіти виглядає насправді як спроба уникнути реальних проблем. Директор школи, можливо, справді не є експертом у військовій справи, але Міністерство освіти несе відповідальність за перевірку та оновлення матеріалів. На мою особисту думку, нехтування цим питанням і далі підриває довіру до системи освіти в цілому. Ця ситуація відображає не лише проблеми з навчальними матеріалами. Підручники, які діти використовують у школі, повинні бути перевірені, адже навіть одна помилка може стати частиною інформаційної війни. У світі, де інформація стала зброєю, ми маємо бути уважними до кожної деталі. Я просто нагадаю, що також цього місяця у підручники з української мови для учнів сьомого класу виявили, наприклад, карту України без Криму. Відсутність півострова на карті автори книжки пізніше назвали просто технічною помилкою.
У Верховній Раді України запропонували скасувати золоті та срібні медалі для школярів, бо це радянська спадщина. Про що саме йдеться, зараз поговоримо. Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій рекомендував відмовитись від виготовлення та вручення медалей державного зразка. Ідея полягає в тому, щоб в першу чергу зекономити кошти з держбюджету, які наразі витрачаються на ці символічні нагороди. Секретар комітету Наталія Піпа пояснила, що замість медалей школи можуть вручати свої власні відзнаки, які не потребують додаткових витрат від держави. Піпа зазначила, що медалі стали анахронізмом, який залишився з радянських часів і більше не відповідає сучасним реаліям. Багато європейських країн начебто давно відмовились від таких нагород, замінивши їх іншими формами відзнаки досягнення учнів. Ну і для нашого розуміння, згідно з даними у дві тисячі двадцять третьому році на медалі державою було витрачено один і вісім мільйона гривень для виготовлення двадцяти однієї тисячі трьохсот медалей. У двадцять другому році сума була трохи меншою – один і сім мільйона гривень. У середньому у дві тисячі двадцять третьому році виготовлення однієї медалі коштувало державі вісімдесят сім гривень. А за попередні два роки на медалі було виділено два мільйони гривень. Що я особисто думаю з цього приводу, скасування золотих і срібних медалей може виглядати як раціональний крок у напрямку економії державних коштів. Проте, можливо, варто переосмислити цю ініціативу в контексті морального значення медалей для учнів, а також для їх батьків. На мою думку, медалі можуть бути не просто витратами, а символом визнання зусиль і досягнень, які варто цінувати. Можливо, замість повного скасування варто розглянути якісь альтернативні способи нагороди для учнів. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, то обов'язково ставте лайк, залишіть коментар та підписуйтесь. Таким чином нас стане більше. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.